Яка ваша спеціалізація?
Ну, чим займаємось? Бухгалтери.
Бухгалтери, так?
Так.
Тобто гроші ви гарно считаєте, так?
Ну, як будь-яка жінка, я думаю, що ми вважаємо гроші правильно.
Да,
І закони трошки знаємо.
І закони трохи знаємо, так.
да. Хорошо, дівчата. Тоді, будь ласка, скажіть, що, на вашу думку, відбувається і як владнати цю ситуацію? Яке ваше бажання?
Ну, наше бажання ж припинити корупцію, припинити, ну, я не знаю, навіть не геноцид, а гноблення наших місцевих жителів, місцевих мешканців. Так як було прийнято рішення Макарівського виконавчого комітету, прийнято рішення по 50 цих, господи, я вибачаюся, по Макарівській територіальній громаді було прийнято рішення ввести в дію це рішення стосовно поховання на кладовищах мешканців.
По всьому районі, скажімо так. Громаді, так. В дію рішення
Да. На комерційній основі чи ні?
На комерційній основі, так як
Ага.
З корупційною складовою.
указано було з корупційною складовою.
Я понял. Скажіть, будь ласка, хто приймав, хто керував цим рішенням, хто виносив рішення, хто підписував рішення?
Ну, взагалі, ну, там якби має підписувати рішення голова
Тобто голова Макарівської громади, так?
громади, так.
Угу.
Це токар.
Токар, так.
Но його підпису там немає.
Ну, підпису там немає.
Токар, а ім'я по батькові як?
Вадим Яковлевич.
Токар Вадим Яковлевич, ага, дякую.
Ну, його підпису там немає. Там тільки, виходить, голова виконавчого комітету і секретар на даному рівні.
А хто голова виконавчого комітету?
Треба дивитися по документах, тому що не запам'ятала.
Понятно. Ясненько, хорошо. Ну, надасте документи. Я думаю, що ми ці документи приложимо к цьому ролику, к цьому запису, для того, щоб люди могли розуміти, хто, так сказати, приймав рішення і підписував це рішення.
Так, звісно. Да, і ситуація складається так, що це рішення прийшло в дію лише в нашому старостинському окрузі, на території нашого села. Тому що, ну, виходить так.
Тобто ви експериментальна площадка, так?
І як можна судити з тих ситуацій, які у нас виникають, то ми експериментальна площадка для всього, що хочуть ввести в дію в Макарівській територіальній громаді.
Зрозуміло. Понятно. Добре, дівчата. Ми беремо цю ситуацію під контроль. Було б бажано зустрітися, вибрати час і зустрітися з Макарівським головою, зустрітися з цими підписантами. Ну, тоді, коли ви надасте документи, я думаю, що ми зорієнтуємося і дамо хід цій справі.
Так. Так. Ми б дуже цього хотіли.
Добре.